Привіт! Життя студента сповнене викликів і можливостей, але іноді ми стикаємося з ситуаціями, де почуваємося беззахисними. Існують чіткі механізми, які допоможуть тобі відстояти свої інтереси від простих звернень до органів влади та сервісів юридичної допомоги до судового захисту. Сьогодні ми розберемося, як це працює. Найпростіший спосіб захисту – це письмове звернення до відповідного органу влади. Це може бути місцева адміністрація, міністерство чи інспекція, яка контролює сферу порушення. Письмова заява або скарга часто дозволяє вирішити проблему швидко, без необхідності звертатися до суду. Завжди зберігай копію свого звернення. Якщо твої звернення до органів влади не допомогли, суд є твоїм останнім, але дуже потужним засобом захисту прав. Окрім суду, ти маєш право звернутися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини або омбудсмена. Це інституція, яка допомагає у разі порушення саме прав та свобод людини, розглядає скарги та сприяє їх відновленню. Для специфічних ситуацій існують спеціалізовані шляхи захисту. При порушенні прав споживача звертайся спершу до продавця, а потім до Держпродспоживслужби. Якщо порушення сталося в інтернеті, пиши провайдеру або у випадку злочину до правоохоронних органів. Пам'ятай, після вичерпання всіх національних засобів захисту ти можеш звернутися до міжнародних інституцій, як от Європейський суд з прав людини. Для отримання безкоштовних юридичних консультацій та допомоги у складанні документів звертайся до центрів з надання безоплатної правової допомоги. А для оперативного вирішення питань чи швидкої консультації завжди є гарячі лінії, наприклад, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини або Національної дитячої гарячої лінії. Підсумуємо: по-перше, завжди знай свої права. Вивчай законодавство, консультуйся з юристами, щоб розуміти свої можливості. По-друге, звертайся за допомогою до всіх доступних організацій та установ, вони для цього існують. І по-третє, будь рішучою, не бійся відстоювати свої права та вживати рішучих дій, коли вони порушуються. Пам'ятай, твої права – це не лише даність, а й твоя відповідальність за їх захист.